Ось таких я сьогодні пиріжків лінивих спекла, пожарила, тобто зараз покажу. Значить так, я поставила дві картоплинки варити, таких невеличких. От, у мене буде картопля там, і ще й відвар буду використовувати. Тепер мені ще треба буде цибуля. Я взяла ось такий пучок цибулі. Зараз покришу. Цибульку я покришила, тепер ось моя картопля, я її гарно помну. Тепер виливаю я сюди ще стакан відвару з картоплі, перемішую гарно. Кладу сюди дріжджів десь двадцять чи може двадцять один чи двадцять два грами. Теж гарно розбовтаю. І солі чайну ложку. До речі, картоплю як варила, я не солила, щоб тоді не, не прогадати. Що ще я сюди покладу? Спеції. Хто що любить. І буду віяти борошно. Борошна треба буде нам від чотириста п'ятдесят грамів. Так, дівчатка, вію борошно поступово, як завжди. І замішую тісто. Одразу з цього борошна не війте. Так, тепер час покласти цибулю сюди. І замішую з цибулею. Так, дівчатка, домішую я на поверхні. Головне не хвилюватися, і все вийде. Тісто любить тишу і спокій і бажання. Дівчатка, обмила я руки і мисочку, помазала я олійкою. Тепер тісто я домішую, все вийде. Все буде добре, все буде добре, дівчата. Тепер кладу я це тісто у мисочку в чисту, помазану олійкою, і хай воно в мене стоїть десь годинки півтори. Треба, щоб гарненько прокисло воно. Так, дівчатка, тісто моє підійшло. Тепер я буду робити кульки, пиріжечки, тобто поділю на частинки такі невеличкі такі, вони ще підійдуть. Так, дівчатка, поліпила я ось такі пиріжечки і поставила сковорідку гріти. Олійки налила десь так, майже на палець, щоб половина пиріжка жарилась в олії. Ось таких я, дівчата, лінивих пиріжків напекла. Знаєте, це я колись Такі пампушки робила. Тільки я ще сюди моркву варила, і теж так само картопелька, морква, так само я оце товкла і замішувала тісто. До речі, дуже добре. Такий карамельний смак морква дає. Смачно. Так що спробуйте ще з морквою. От, зараз скуштуємо. Гарний пиріжок. Пахне. Цибулька, картопля. Ну, мені нагадує, це я так пампушки робила. Смачно, чесно. Я ж ніколи не обманю, дівчата. Сіль чути. А спеції кладіть хто які хоче. І зелень так само. А я бажаю всім завжди миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і бувайте всі здорові. До зустрічі!